Зранку росіяни поцілили в енергетичний об'єкт на Прилуччині Чернігівської області. Без електропостачання залишилося понад 61 тисяча абонентів. Про це повідомили в Чернігівобленерго. Окрім того, ворожі дрони влучили в зерносховище на Чернігівщині. Сьогодні вранці росіяни також атакували і Новгород-Сіверськ, цілили по одному із приміщень аграрного підприємства. Внаслідок обстрілу спалахнула пожежа без потерпілих, повідомив начальник Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олександр Селівістров. А по обіді вже росіяни атакували ще й Ніжин. За інформацією міськради, пошкодили залізничну інфраструктуру. Окупанти вдарили безпілотниками по одній з станцій на перегоні Носівка-Ніжин. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Рух потягів здійснюється із затримками. Крім того, окупанти вдарили вогнем по Сумах. Під атаку ворога потрапив тролейбус. Постраждали пасажир та водій. Їм надали допомогу на місці події. Унаслідок обстрілу пошкоджений тролейбус, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Також через обстріли в частині міста зникла і електрика. Є пошкодження, зокрема, у житловому секторі, попередньо без постраждалих.
Важкі дні для нашої Шосткинщини. Внаслідок ворожих ударів було знеструмлено місто Шостка, було відсутнє газопостачання. Відповідно, був розгорнутий оперативний штаб, залучені комунальні служби, ДСНС, поліція, структурні підрозділи підпорядкування центрального. За результатами проведених дій можу поінформувати, що наразі забезпечено 100% енергопостачання з дотриманням відповідних графіків подачі електроенергії. Проводяться подальші роботи щодо відновлення та стабілізації енергосистеми.
Без світла, газу та вода за графіком. Складна ситуація лишається на Сумщині після обстрілів Росією. У Шостці досі 197 приватних будинків без блакитного палива, повідомляють в обленерго. З 4 жовтня місто залишилося майже без комунікаційних благ. Люди вимушені готувати їжу просто неба на вогнищі, а вода подається за графіком. Відповідними кадрами діляться місцеві жителі. Ну і після масованої ворожої атаки на Шостку офіцери-рятувальники тепер щодня працюють на пунктах незламності. Вони допомагають людям, які постраждали від обстрілів, підтримують словом, пригощають гарячим чаєм і допомагають зарядити телефони, обігрітися та консультують у важливих особистих питаннях.
Більша верства населення, яка приходить, це люди похилого віку. Вони мають, наприклад, лише телефон, ліхтарик, і у них немає змоги зарядити їх вдома, коли немає світла. Тому вони приходять.
Але приходять всі, і навіть молоді, всім раді. А ще приходять, ну це вже більше до обіду, туди приходять або підлітки, або дітки погрітися, погратися, або навіть підключитися до шкільних уроків, які проводяться онлайн. Тут тепліше, тут є столи, тут є все для того, щоб люди комфортно себе почували. Тому тут же краще, ніж на вулиці. На вулиці зараз прохолодна погода, трошки дощить, тому ми раді прийняти з їжею людей тут.
Двоє загиблих і четверо постраждалих і у Херсоні. Росіяни вдарили дроном по зупинці громадського транспорту. Чоловік загинув на місці. Ще одного було поранено, його ушпиталили. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі області, а також по житлових кварталах. Під атакою була і Полтавщина. Вона зараз оговтується від нічного обстрілу через влучання по об'єктах цивільної інфраструктури. Тут спалахнули пожежі в адміністративних будівлях, пошкоджені житлові будинки та господарча споруда. Для ліквідації наслідків атаки залучили пожежний потяг Укрзалізниці. Крім того, уражені локомотивне депо, дистанція енергопостачання і тягові підстанції. Пошкоджено адміністративні та складські приміщення і рухомий склад. Російські війська також прицільно вдарили і по підрозділу ДСНС у Нікополі. Постраждав 33-річний рятувальник. Колеги доправили його до лікарні. Попередньо з осколковим пораненням ноги. Крім того, внаслідок удару пошкоджена будівля пожежного депо і вибиті вікна. 152 ударних безпілотники окупанти запустили цієї ночі по Україні з Орла, Курська, Шаталова, Приморсько-Ахтарська, а також із тимчасово окупованого Криму. Про це повідомили повітряні сили. З них сили оборони збили близько 88 шахедів. Також атакували двома балістичними ракетами росіяни нас із Ростовської області. Зафіксували влучання на 10 локаціях на півночі та сході країни. Ядерна безпека не може бути предметом торгу. У МЗС України засудили російську ескалацію біля ЗАЕС. Про це написали на офіційному сайті відомства. Та додали, Російська Федерація намагається заблокувати проведення ремонтних робіт і відновлення ліній електропередач, необхідних для забезпечення надійного зовнішнього енергопостачання.
Ці дії є свідомою провокацією Росії, яка вкотре демонструє повну зневагу до міжнародного права, статуту МАГАТЕ та семи незамінних стовпів ядерної безпеки. Цілеспрямоване створення ризиків довкола найбільшої атомної електростанції в Європі загрожує ядерною катастрофою континентального масштабу.
Особливу тривогу викликає той факт, що Запорізька АЕС вже майже 2 тижні перебуває без зовнішнього енергопостачання, покладаючись на нестабільні резервні джерела живлення. Ми розглядаємо обстріли як елемент свідомої стратегії Росії заблокувати проведення ремонтних робіт і відновлення ліній електропередач, необхідних для забезпечення надійного зовнішнього енергозабезпечення.
Нагадаю, напередодні серія пострілів пролунала і в районі окупованої Запорізької атомної електростанції. Про це повідомили у МАГАТЕ. В офіційній заяві генерального директора агентства Рафаеля Гроссі зазначається, що в околицях захопленої росіянами ЗАЕС зафіксовано вхідні та вихідні обстріли. Снаряди розірвалися менш ніж за 1,5 кілометри від периметра станції. У МАГАТЕ наголосили, обстріли підвищують ризики для ядерної безпеки, тим більше, що ЗАЕС уже майже 2 тижні залишається без зовнішнього електропостачання. Ну і також через російську атаку знеструмленими залишаються споживачі у Чернігівській, Харківській, Дніпропетровській, Сумській та Донецькій областях. Про це повідомили в Укренерго. А на Чернігівщині діють графіки погодинних відключень світла. Національні енергетичні компанії попросять українців не вмикати одночасно кілька потужних приладів у вечірні години з 5 до 10 вечора. Уряд виділив додаткових 1,5 мільярди гривень прифронтовим регіонах для захисту об'єктів енергетики. Про це в соцмережах повідомив президент України Володимир Зеленський. Гроші будуть пускати на оперативне відновлення енергопостачання та відповідного обладнання. Ну і сьогодні з візитом до Києва прибув президент парламентської асамблеї ОБСЄ Пере Хуан Понс Самптьєро. Він виступив перед народними депутатами у Верховній Раді, повідомив, що приїхав разом із командою, щоб підтримати Україну. Зазначив, що це його другий візит за період повномасштабної війни. Він згадав про порушення повітряного простору країн Євросоюзу і назвав російські удари по критичній інфраструктурі геноцидом.
Порушення повітряного простору Польщі, Румунії, Естонії, Данії та Литви нагадують нам всім, що це не тільки війна України, це війна нас усіх. З наближенням зими я відстежую прицільні удари по інфраструктурі України з метою занурити українців у темряву й холод. Це має ознаки геноциду.
Денис Шмигаль презентував міжнародним партнерам зразки української зброї. Про це міністр оборони повідомив на своїй сторінці у Facebook. Посадовець зауважив, разом із командою продемонстрували власні вироби, які вже завтра можуть вироблятися в країнах-партнерах в межах програми Build with Ukraine. Дрони, боєприпаси, ракети, роботи, артилерія та броньовані машини – це те, що зараз виготовляємо ми, і те, що готові виробляти спільно із союзниками, зазначив очільник українського оборонного відомства. Денис Шмигаль також закликав держави-партнерів інвестувати в українське виробництво зброї.
Ну, а тим часом українські дрони уразили понад 66 тисяч цілей росіян у вересні. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, понад 39 тисяч уражень із них припадає на дрони «Камікадзе». Окрім того, кількість виконаних завдань роботизованими наземними комплексами збільшилася майже вдвічі. Сирський також наголосив, що в умовах переважання Росії в особовому складі безпілотні системи є вагомим аргументом для стримування ворога.
Перевага в застосуванні FPV і надалі на нашу користь, хоча противник робить усе, щоб наблизитись до паритету. Противник не стоїть на місці, вкладається в розбудову підрозділів безпілотних систем, витрачає на це величезний ресурс. Ми не маємо права збавляти темп. Відтак у Збройних силах України триває масштабування підрозділів сил безпілотних систем. Розгортається рекрутингова кампанія до підрозділів СБС.
Зарплати військовим і озброєнням. Уряд ухвалив зміни до держбюджету на цей рік. До кінця року на оборону спрямують додатково понад 324 мільярди гривень. З них понад 200 мільярдів підуть на грошове забезпечення військовослужбовців, 100 мільярдів – на закупівлю озброєння, зокрема безпілотників усіх типів. І ще 8 мільярдів гривень на інші військові видатки – це пальне, перевезення та експлуатаційні потреби. З цих грошей майже 300 мільярдів надав Європейський Союз і ще 30 мільярдів – це додаткові доходи бюджету, зазначила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Росія щотижня атакує британські військові супутники. Про це повідомляє BBC. Російська Федерація регулярно намагається втрутитися в їхню роботу через наземне глушіння та наближення власних апаратів на орбіті. Про це вперше публічно заявив генерал Пол Тедман, очільник командування космічних сил Великої Британії. Як він стверджує, російські супутники літають досить близько і мають сенсори для збору даних. Це цілеспрямована кампанія. Тедман також наголосив, що РФ і Китай тестували вже протисупутникову зброю та розробляють можливість розміщення ядерної зброї в космосі. За останнє десятиліття російсько-китайське угруповання супутників зросло на 70%. Путін веде гібридну війну проти Німеччини та Європи. Про це заявив німецький канцлер Фрідріх Мерц. За його словами, Кремль не лише воює проти України, а й активно атакує інформаційний простір європейських країн, намагаючись посіяти там страх і дестабілізувати ситуацію. Мерц наголосив, Німеччина не дозволить себе залякати та готова ефективно реагувати на нові загрози, зокрема на зростання кількості інцидентів із безпілотниками, зафіксованих останнім часом над країнами ЄС. Канцлер назвав Росію жорстким супротивником і ворогом політичного порядку Європи та підкреслив, що в інтересах Німеччини захищати європейські цінності, демократію та стабільність.
А ось президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що ракети «Томагавк» можуть надійти в Україну, але уточнив, що спершу хотів би отримати відповіді на запитання про те, що ж наша держава збирається з ними робити. Очільник Білого дому також наголосив, що не прагне ескалації конфлікту та знову закликав до завершення війни. Коли може бути ухвалено остаточне рішення, Трамп також не уточнив.
Yeah, I've sort of made a decision pretty much.
Я, якщо подумати, вже ухвалив рішення щодо ракет «Томагавк» в Україну.
If you consider, yeah, I think I want to find out what they're doing with them.
Так, гадаю, мені цікаво, що вони з ними роблять.
Yes.
Я хотів би отримати відповіді на запитання про те, що Україна збирається з ними робити, куди вони їх відправляють.
Where are they sending them? I guess I'd have to ask that question. That war should never have started, would have never started.
Я хотів би поставити це запитання.
Such bad judgment was.
У Ленінградській області під укіс пустили потяг із військовим вантажем. Про це повідомили джерела в Головному управлінні розвідки Міноборони. На залізничному перегоні Строганова-Мшинська стався підрив колії. Зійшли з рейок локомотив і кілька вагонів потяга, що віз військовий вантаж. Завдяки цій операції рух поїздів між Санкт-Петербургом та Псковом зупинився. Тепер вони їдуть в обхід із затримками в кілька годин. Неспокійно й далі в російських містах. Вибухи лунали цієї ночі в Тюмені. Місцева влада переконує, що ніяких БПЛА не було. Проте журналісти та місцеві мешканці фіксують масовий виїзд екстрених служб у бік Антипінського НПЗ, що викликало резонанс у соцмережах. У районі нафтопереробного заводу було чутно сильний звук. Місцеві медіа уточнювали, що нібито 3 дрони знешкодили на підльоті або на самій території підприємства, яке розташоване за 2,5 тисячі кілометрів від українських кордонів. У місті Білгород також чули вибухи, та там є перебої зі світлом. Ну а Киришський нафтопереробний завод, який є одним із найбільших у Росії, зупинив установку первинного перероблення нафти після атаки дронів і подальшої пожежі 4 жовтня. Про це пише Reuters. Зупинка може призвести до невеликого скорочення виробництва нафтопродуктів на тлі паливної кризи в Росії, яка стикається з дефіцитом окремих популярних марок бензину через постійні атаки українських БПЛА на енергоінфраструктуру. Потужність установки складає 8 мільйонів тонн на рік, це близько 40% від загальної переробної спроможності заводу. Так, атаки українських дронів занурюють російський паливний ринок у кризу, якої він ще не бачив.